Е, погляньте, який цікавий ліхтарик. І цікавість вся в ньому, що дивіться, вже до чого дійшли. Так як батарей буває багато акумів е, різних фірм, і щоб воно максимально було універсальне, зробили ось таку штуку. А ну, Іван.
Дивись, це Makita, а це Hitachi. Ось Бошик сховався.
Оце бошевський, да?
Бошик і Panasonic.
Нічого себе. Так, оце в нас що було?
Це Makita.
Макіта. А ну Бош давай. Витягни Бош, подивимося, чи воно працює, чи просто так понаставляли.
Давай.
Уху-ху!
А, і п'ять режимів. Тобто тип-тип-тип, максималочка.
Ага. Ні, ну рубає нормально. Ну, понятно, у нас тут світло вімкнено, але в загальному ти що, як воно сліпить. Ні, ну цікаво, да?
Метал.
Що по чому, Іван?
А, сім двісті тушка, адаптер там, здається, три двісті під акумулятори.
А це адаптер, да?
Це адаптер, він окремо, да, сюди ще можна, дивись, він, він знімається, сюди можна сітєвий поставити і від е, мережі працювати.
А, це ж. Ага, це адаптер такий.
А ось дивись вони.
Я думав, це вже. Все, поняв, це такі адаптери.
Мережевий і акумулятор.
Поняв. Отакі, новинка.